Розглянемо тему математичні моделі. Згадуємо правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо значення понять дослідження, моделі та їх види, дізнаємося про використання математичних моделей, створимо математичну модель. Давайте пригадаємо, як обчислити час руху пішохода, якщо відомо довжину його маршруту та швидкість руху. Як визначити реальну відстань між містами, якщо відома відстань між ними на карті та масштаб цієї карти? Математична модель – це інформаційна модель, у якій залежності між властивостями об'єкта та його зв'язки з іншими об'єктами описуються математичними співвідношеннями, формулами, рівняннями, нерівностями тощо. Наприклад, математичною моделлю для дослідження руху автомобіля є формула S дорівнює V помножене на T, яка призначена для визначення довжини пройденого шляху залежно від швидкості автомобіля, швидкості і часу його руху. Математичну модель створюють у випадках, коли дослідження потребує певних розрахунків, порівняння, аналізу числових даних. Мета створення математичної моделі – проаналізувати значення певної властивості об'єкта, які можна отримати шляхом обчислень, розв'язування рівнянь, нерівностей тощо. Розглянемо алгоритм створення математичної моделі, яка випливає з загального алгоритму створення цієї інформатичної моделі. Перше, для визначення мети створення моделі потрібно проаналізувати завдання дослідження та визначити значення яких властивостей об'єкта дослідження потребують обчислень, як вони пов'язані зі значеннями інших властивостей цього або інших об'єктів. Суттєвими для дослідження будуть ті властивості об'єктів, на основі значень яких можна обчислити значення інших властивостей, тобто початкові вхідні дані та властивості, значення яких потрібно обчислювати, кінцеві результати, тобто вихідні дані. На цьому етапі також потрібно визначити, як будуть отримані вхідні дані в ході дослідження, тобто вимірюванням, підрахунком, пошуком у довідкових джерелах або інше. Щоб створити модель, потрібно ввести позначення для вхідних і вихідних даних і записати співвідношення між ними у вигляді формул, рівностей, нерівностей або іншого. На цьому етапі можуть бути визначені проміжні результати, значення яких потрібні для отримання кінцевих результатів. Для отримання результатів дослідження потрібно застосувати математичну модель, надати вхідним даним певних значень і на основі співвідношень моделі обчислити та проаналізувати кінцеві результати. Для отримання висновку з дослідження потрібно застосувати модель декілька разів на різних наборах значень вхідних даних.
Розглянемо наведений алгоритм на прикладі дослідження з визначення довжини пройденого шляху. Як виміряти пройдену відстань, не маючи рулетки? Аналіз завдання дослідження. Якщо знати довжину вашого кроку в сантиметрах, то для вимірювання відстані у метрах потрібно порахувати кроки, після чого помножити кількість кроків на довжину одного кроку та поділити результат на 100. Вхідні дані – це довжина кроку, яку вимірюємо під час дослідження лінійкою або іншим способом, і кілька кроків, яку порахуємо під час руху. Вихідні дані – довжина пройденого шляху. Позначимо вхідні дані, тобто крок, довжина кроку в сантиметрах, кількість – кількість кроків, результат – відстань, довжина шляху в метрах. Співвідношення: відстань дорівнює крок помножено на кількість кроків і поділене на 100. Застосуємо отриману модель. Вважатимемо, що довжина вашого кроку 50 см. Ви пройшли кількість 300 кроків. Тоді довжина пройденого вами шляху – відстань 50 помножене на 300 поділене на 100, тобто 150 метрів. Працюємо за комп'ютером з інструкційною карткою, виконуємо інтерактивне завдання за поданим QR-кодом. Підведемо підсумки уроку. Що ж таке математична модель? Для чого створюють математичні моделі? Як побудувати математичну модель об'єкта? Наведіть приклади математичних моделей. Домашнє завдання – опрацювати у підручнику сторінки 121-125, виконати інтерактивну вправу.